Мають приїхати наші герої, наші захисники і показати, що ми їх любимо, ждемо, і наші серця, і наші молитви весь час з ними.
Знайомих у нас тут немає, але ми дуже раді, що хлопці із дев'яносто п'ятої повертаються, і ми завжди раді їх бачити.
Чужих дітей не буває. Тут всі наші ріднесенькі, наші дорогесенькі соколи і герої.
Це найменше, що ми можемо зробити, бо ми тут сидимо в теплі, а вони там за нас воюють.
Добре, що повертаються вони живими і здоровими.
Ми брата свого рідного зустрічали. Душа розривається. Нема, не можна передати це словами. Дуже довго чекали.
На данный момент самое тяжелое — это морозы, которые мы переживаем там, потому что э, тяжело бороться с морозом и постоянно не дают высыпаться. То есть мы сутками не спим, ребята устают, нельзя толком ни согреться, ничего, потому что только наступает ночь, у нас наступает режим тишины. Почему? Потому что наши враги, они ориентируются уже по звуку, где-то какой-то свет, маячки, они сразу же стреляют. За трое суток у нас было шесть двухсотых и двадцать три трехсотых. Но мы удержали, мы не сдали, мы показали, что такое десант и что такое защитники Украины. Самое главное — это вера, и мы никогда ее не сломаемся.
Счастье. Много-много счастья. Важко було, але надія завжди була. Е, допомагав, був на родах, м, був зі мною. Через два тижні його забрали.
Я полгода не був дома. Спочатку висплюсь хорошо, а там буде видно.
Мы наконец-то дома. Наконец-то это пока что для нас на двадцать четыре дня это все закончилось. Пока что. А потом снова обратно к ребятам, к своим, к братьям.